Тростянецька громада 21 березня вшановує пам'ять героя Тростянеччини, члена добровольчого формування «Тростянець-1» Івана Петровича Мартиновського. Рік тому він загинув у боях за визволення Тростянця. Саме 21 березня минулого 2022-го був один з найпереломніших днів у ході визволення міста. У нерівному бою п'ятеро бійців територіальної оборони, переслідуючи ворога, потрапили під мінометні обстріли. Всі вони отримали поранення. Поранення Івана Мартиновського, на жаль, виявилося несумісним із життям.
Перед тим, як заходити в бій, прийшов їх, мабуть, найглавніший командир, не знаю ні позивного його нічого, Збройних сил України, який попросив нас поділитись, нас було 10 чоловік, ми так і розділились на декілька бригад малесеньких, розставили хлопці, ну, пішли розставляти Збройні сили України, так ми, ну, безпосередньо окружили всю Нескучанську вулицю, починаючи з підйому, біля криничок, за лісхозом, за больницею, везде стояли наші хлопці. Це прилетів танковий снаряд, від якого постраждало 5 чоловік. Ну, безпосередньо декілька осколкових поранень получив і я. Десь примерно в цьому місці був Ванька Мартиновський. Ну, він йшов перший, він виводив хлопців з ЗСУ. Ну, йому саме більше досталося, ну, товариша не стало. Трохи не довезли його до больниці. Я, мабуть, на 2 метри чи на метр далі був. Нас йшло п'ятеро, і всі п'ятеро поїхали в больницю.
У загиблого героя залишилася дружина і двоє дітей-школярів. Вшанувати світлу пам'ять у річницю загибелі біля могили героя зібралися рідні, близькі, побратими та представники влади.
Думаю, що важко згадувати, знаєте, кожен раз звертатися любому ветерану, згадувати там той бой, ті події, це лишній раз привертати в собі певні почуття, завдячуючи Івану Мартиновському, завдячуючи всім іншим побратимам, які загинули за нашу Україну. Сьогодні ми маємо можливість розвивати і відновлювати нашу Тростянецьку громаду і мріяти про краще мирне майбутнє. Вічна пам'ять нашому герою, вічна слава нашому герою. І ми разом з родиною скорбим за тяжку втратою нашого патріота, нашої Тростянецької громади.
Також в цей скорботний день у закладах загальної середньої освіти Тростянецької громади пройшли заходи реквієм, на яких розповідали про Івана Петровича. Юні тростянчани вшанували пам'ять героя хвилиною мовчання. Вірити у наших військових, допомагати наближати нашу перемогу, пам'ятати, якою ціною нам дається сонячний ранок та тиха ніч, закликав юне покоління старший солдат Національної гвардії України Тарас Свідзінський.
Прощаємось з кращими, які віддають життя за нашу цілісність, за нашу свободу, за наше <clears throat> мирне небо, за кожен ранок, коли ми прокидаємось, маємо за радість і на щастя. Наші хлопці роблять все неможливе. Як ворог думав, що прийде 3 дні і країни нашої не стане. Сталося наоборот. Всі свідомі українці, ми особисто, багато наших товаришів. Перший день ми з 25 лютого перебували вже в військовій частині, перші дні війни. Тому наші хлопці роблять все можливе і неможливе для того, щоб війна швидше закінчилась, щоб ми кожного ранку прокидалися, кожного вечора спокійно засинали.
Про героїчність Івана Мартиновського розповідав і побратим Сергій Рівошкін.
Це дуже хоробра була людина, людина, яка, коли почався повномасштабний наступ, ця людина вивезла свою родину на безпечну відстань і вернулась назад в Тростянець. Приєдналася до 93-ї бригади і почала заводити війська. В нього не було ні страху в очах, він не боявся нічого. Це буквально фото, яке ви бачите, це було зроблено останнє фото за приблизно півгодини до повномасштабного звільнення Тростянця, коли почався повномасштабний наступ в Тростянці, коли Іван Мартиновський заводив війська 93-ї бригади в Тростянець. На жаль, під час зіткнення з ворогом почався мінометний обстріл, і Іван Мартиновський загинув.
За особисту мужність і самовіддані дії, виявлені у захисті державного суверенітету та територіальної цілісності України, вірність військовій присязі, указом президента України нагороджено орденом за мужність третього ступеня героя Івана Петровича Мартиновського посмертно.
І вічна пам'ять тим, хто загинув. Вічна слава кожному, кожному, хто боронить нашу свободу.
Лютий для багатьох українців став відліком нового трагічного часу. Та наша перемога все ж настане, і стрілки годинника почнуть обертатися у звичному русі. Незмінною залишиться тільки наша пам'ять про героїв, які віддали найцінніше – своє життя за свободу, незалежність та цілісність нашої України.
З нього добре видно землю на всебіч.
Євгенія Железна, Аліна Гребенькова, Тростянець, телеканал ТВТ.